Привіт, народ! 5 найбільш поширених помилок, які ви, можливо, робите при вивченні англійської мови. І саме ці помилки обмежують вас від нормального результату при навчанні. Поїхали. Перша, найбільш фундаментальна, на мій погляд, це вивчення мови мовчки. Це перше, що я кажу своїм студентам. Ніколи не вивчайте англійську мовчки, тому що це, ну, скажімо так, не дуже розумно. Чому? В нас є всього два тезиси. Дивіться. Перший. Більшість людей вивчають англійську, щоб не розмовляти. Другий, але роблять це мовчки. Ось коли ви дивитесь якийсь урок, якийсь ютубчик, якийсь, не знаю, там на марафон прийшли, на курс, в інстаграмі щось дивитесь. Ви подивились, щось там зберегли собі, зробили скріншотик, так, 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 ось суперфраза, я її точно запам'ятав, ха-ха-ха. Так, на жаль, не працює, але було б класно, звісно. Потім все завантажувати в мозок через флешку і чітко. Але нам необхідно повторювати все, що ми бачимо, коли там вчитель каже, коли ми бачимо, ну, реально навчаємо, сидимо, взяли там відос на Ютубі або на курсі, сидимо, повторюємо будь-яке речення, будь-яке слово, все, що ви бачите на екрані. Тим самим нам дуже важливо тренувати наш оцей апарат, м'язи рота, скажімо так. Тому що ми будемо їм потім розмовляти. І ось чим більше ви цього робите, тим легше ось цьому вашому апарату потім вимовляти англійські слова, бо там інші звуки. Чому люди так роблять? Чому люди цього, точніше, не роблять? Тому що не впевнені, соромляться, можливо, когось, знаєте, сидять там, хтось ще ходить вдома, і я ж якось, ну, якось тупо, якщо я зараз <laughs> просто почну розмовляти, ну, якось <clears throat> чекають моменту. Типу, зараз я вивчу багато фраз, а потім я в момент заговорю. Або лінь. Це найбільш базова річ. Просто подивитись урок мені подобається, тому що мені подобається картинка того, який я крутий, сиджу, навчаюсь, але насправді навчання мені не подобається. Є така проблема. Та або не вміють. Не вміють, вони кажуть, ну я ж не можу це сказати, мені зараз треба потренуватись, а потім я тільки буду вголос розмовляти. Ні, так воно не працює, на щастя. Треба розуміти, чим більше практики наодинці, тим більше впевненості в розмові. Через це виникає мовний бар'єр. Через те, що у вас немає впевненості в тому, що ви кажете і як ви це кажете. Тобто ви не впевнені, що зараз правильно зможете донести свою думку. Розумієте, про що я? І ви постійно думаєте, блін, от я зараз скажу, а ну, виявиться, що це неправильно, і на мене люди будуть дивитись. І ось ця вся невпевненість іде через те, що у вас було недостатньо розмовної практики. Ну, звісно, по-перше, це недостатні там база знань і так далі, але якщо відкинути це все, і навіть якщо в нас є супербаза знань, ми просто тупо будемо дивитись на людину, тому що ми ніколи не розмовляли і не можемо нічого сказати. Тож, будь ласка, ось вам мої Дуже душевні поради. Повторюйте все, що вивчаєте, вголос. Дивитесь урок. Повторіть кожне слово, кожне речення, проговоріть це. Повторіть за вчителем, послухайте, як він сказав, повторіть. Далі, розмовляти із собою вголос. Прикольна практика, навіть на базовому рівні, там, якщо вже є якийсь рівень, ви можете базовими словами описувати щось. Ви стали посеред кімнати і такі: table, this is a table, this is a wall, this is a floor, this is a ceiling, these are chairs, this is a couch, this is sofa, this is a TV і так далі. Просто описуйте все, що знаходиться навколо вас англійською вголос. Та читати тексти вголос. Берете самі базові, самі-самі базові для початківців. Вбивайте в інтернеті тексти для початківців, їх мільйони там. І читаєте їх вголос так, як вмієте. Окей? Їдемо далі. Намагатись охопити все і одразу. Теж велика проблема, коли люди думають, в них в голові є така думка, що багато знаю, добре розмовляю. Хоча насправді це працює трошки інакше, бо це помилкова думка. Ви завантажуєте свій мозок великою кількістю інформації, яку він просто не може обробити. І не може нічого з цією інформацією зробити. А нам найбільш важливо це якраз цю інформацію вживати. Тому знаю, як використовувати, добре розмовляю. Ось це правильний тезис. Оце тезис, який буде працювати. Що я маю на увазі? Багато знати та вміти вживати. Два тезиси. Для нас підходить вміти вживати. Тобто ви можете знати менше слів, не 1000, а 200, але вміти їх ставити в конструкції, знати їх форми, знати, що після них там ставити умовно, після там якихось дієслів чи до дієслова, формувати заперечення, формувати питання. І навіть знаючи невеличку кількість слів, ви вже будете краще розмовляти англійською, ніж людина, яка просто вивчила тупо 1000 слів. Бо вивчити 1000 слів ще й без розмовної практики в активний словарний запас, це те, чим ви користуєтесь в житті, дуже важко. І так само з граматичними темами. Намагайтесь взяти граматичну тему якусь, її повністю обробити, потім запевнитись чітко, що вона для вас зрозуміла, ви вмієте її вживати, точно вмієте, і потім іти далі. Замість того, щоб намагатись накинути занадто багато собі там всіх цих тем, так, я тут, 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 потім, коли треба розмовляти, ось такі пробіли збираються в одну величезну дірку, яка вам заважає розмовляти правильно і нормально, і красиво, та й взагалі розмовляти. Далі. Відсутність комплексного підходу. Тому що люди думають, зараз я вивчу граматику, потім почну читати, писати. Потім вони думають, зараз навчусь писати, читати, потім почну розмовляти. Потім іде, зараз навчусь розмовляти, потім почну вивчати лексику. Це занадто послідовний підхід. Я думаю, що це очевидно, але це треба проговорити. Так не працює.
Потрібен комплексний підхід до всього. Що це таке? Комплексний підхід – це ключ, всі навички повинні розвиватись паралельно. Тобто нам не окремо вивчаємо граматику, а потім тільки вголос розмовляємо. Не тільки вивчаємо там слова, а потім вже там в речення їх вставляємо. Ми робимо це все одразу. Важливо робити вправи на читання, писання, розмову, вимову, граматику, слухання, лексику. Навіть одна вправа може включати в себе все разом. Наприклад, слухання. Ну, почнемо з лексики. Ви вивчили якісь там парочку слів. Потім слухання, якийсь диктант послухали. Сприймання мови на слух. Виписали те, що зрозуміли. Писання. Прочитали вголос те, що зрозуміли. Потім взяли текст, який там був насправді, ну там після диктанту завжди є тексти. Ви порівнюєте те, що написали ви, із тим, що є в тексті. І дивитесь, що ви не зрозуміли. Тобто аналізуєте свою роботу і робите роботу над помилками. Ось це комплексний підхід, коли ми все робимо разом, а не просто вивчаємо тупо 1000 слів, ми молодці, ха-ха. Оці списки в інтернеті, знаєте, коли там 1000 найбільш популярних слів англійською, їх треба вивчити і будеш все знати. Ні, так не працює. Ви можете їх знати, ви потім можете бути як ота собака. Я все розумію, а сказати нічого не можу. Взяли невеличку кількість слів, граматичні теми, і ось так поступово, поступово ідемо, як на ялиночку, знаєте, оцю насаджуєте ось такі штучки, і отак от нарощуєте, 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 нарощуєте. Тільки комплексно, от уявіть собі так, да, фундамент будуємо, кирпичики комплексно, ми ж не одну сторону вибудовуємо, потім іншу. Ми отак потрошку все кладемо, кладемо, кладемо і нарощуємо. Ось так воно працює. І четверте, відсутність чіткого плану навчання. Скачаю застосунок, буду вчити слова, подивлюсь відео на Ютубі, гірше не буде, подивлюсь відео в Інсті, загуглю якісь справи, бла-бла-бла. Оце все просто накидування на вентилятор. Ви самі не знаєте, що ви хочете і як ви хочете. Що необхідно робити? Необхідно, ну, ви будете виглядати приблизно ось так, просто топтатись на місці і не знати взагалі, де ви знаходитесь в вивченні, на якому рівні і що далі повинно бути. Повинен шлях бути ось таким. Він не завжди прямий, звісно, але він, ну, хоча б зрозумілий, цей шлях. Необхідно побудувати чіткий розклад занять для себе та корисні звички. Які корисні звички, я вже казав, розмова, записування і так далі. Повністю комплексно, маленькі звички в кожному форматі навчання. Створи собі календар занять 30-60 хвилин на день. Я розумію, що люди всі працюють, у всіх сумбур, у вас там постійно щось відбувається в житті, і ви такі, ну, у мене нема багато часу. Годину. Ось давайте, навіть не 30-60, година на день – це база. Це база.
І не забувай про всі навички: читання, писання, розмову, вимову, граматику, слухання, лексику. Берете пару текстів собі поставили, так, я в понеділок такий-то текст беру, у вівторок такий-то текст беру. Потім якусь одну граматичну тему. На граматичну тему зробили прикладів, поробили тестів, повимовляли все це, послухали якийсь диктант, виписали все це, знов порозмовляли. Ось це комплекс, і це як вже хоча б ваш свій розклад занять. Ви хоча б бачите шлях, по якому ви йдете, а не просто приложення в мене тут, застосуночки, а тут є слово, а тут відосик в інсті, і взагалі не зрозуміло, що відбувається і до чого ви йдете. Далі, як я казав, твій помічник Google, завжди там все є, звертайтесь до нього. Далі, відсутність цілі навчання. Дуже банально, але фундаментально. Треба себе запитати, чи я та людина, яка може вивчати англійську просто по фану, не маючи цілі? Ну ось просто я такий. Мені в прикол годину на день просто так витрачати. Я собі задаю це питання, я відповідаю ні, тому що я абсолютно не та людина, яка може займатися англійською просто по приколу. Ну, як коли я починав це робити. <laughs> Зараз вже так. А коли я починав робити, в мене була конкретна ціль. Я збирався їхати працювати на круїзні лайнери, мені було максимально необхідно, тому що там англомовне середовище. Ось. І якщо так, все прекрасно, вивчайте в своєму темпі, вам по кайфу, ви сідаєте, щось робите. Це ваше. Якщо ні, шукайте ціль, навіщо ви це робите, та виходьте за рамки. Тобто англійську сприймайте не як кінцеву мету, а як інструмент для того, щоб досягти своєї мети. Яка це мета? Для всіх це різна мета, тому що на початку в нас працює мотивація, але далі мотивація не працює, бо постійно будуть ось такі скачки туди-сюди. Я займаюсь, я не займаюсь, я займаюсь, я не займаюсь. О, зараз дуже треба, а зараз вже й не дуже треба. Розуміння цілі допомагає вам рухатись в одному нормальному темпі, не дьоргатись оце «Зараз буду навчатись, зараз все вивчу. Ой, та що сьогодні не хочу», і потім на тиждень забивайте. Зрозуміло. Цілі всіх будуть різні. Ваша точка Б, як це зараз популярно казати, це кудись переїзд або подорожі, або це робота якась, десь ви там вакансію якусь знайшли чи підвищення на роботі. Це навчання десь за кордоном, це ось знов-таки переїзд кудись за кордон. Ви можете там з сім'єю переїздити і так далі. Вам необхідна англійська. Ваша мета – це ось це. Не вивчення англійської, а ось це. Англійська – інструмент, яким ви будете потім там підкручувати все, що вам треба. Ось. Тому я вас чекаю на онлайн-уроці, де ми розберемо 5 складових, завдяки яким ви зможете опанувати твердий рівень А1. Я дуже люблю системність, тому завжди вибудовую все красивенько. Чекаю саме на вас в онлайні, де ми з вами проведемо час із користю та із позитивом. Па-па!